Шахеди бачила, ракети бачила, коли, ну, минулого літа прям, прямо отак от. Я така поворачуюся, у мене урок був, я з дітьми працювала, ну, в онлайні, і отак ракета така прилетіла і прямо а, вилетіло окно під час уроку мого учня. Місце, де раніше було безпечно, тепер ні. Тепер я приходжу домой і думаю, що я в небезпеці. Як це жити на вищому будинку? З одного боку страшно, а з іншого боку дивися, який краєвид. До цього прильоту не так було страшно. Коли попадає в тебе, воно становиться страшніше, і тоді вже прямо думаєш, куди тобі біжати і що тобі робити. Магній, <laughs> заспокійливий, <laughs> вітамін Д, а що робити? От, ну, заспокійливих десь, ну, що, намагаюся абстрагуватися, щось читати. Коли вже немає можливості новини читати, ну все, я просто вирубаю все, читаю щось інше. Да, Буся.
Проснувся від вибуху, і таке враження, вроді я в епіцентрі взрыва. Ну, сонний же, спав вже глибоким сном. І чую, що я живий, і нічого не болить. Я вже звик і так, ну що буде, то буде, а що прилетить, що ж. З першого дня війни себе налаштував на, ну, як, на спокій, чесно говоря. Ну, то, що від мене не залежить це.
Я живу на двадцять третьому поверсі. Дуже було неприємно купити квартиру і через дві неділі втратити с- свій лаунж-балкон. А вже ж було дуже боляче на це дивитися, тому що зараз дуже дорого ставити нові вікна. М, Було страшно. Ліфти не працюють, паніка, люди. <laughs> Даже не знаю, що робити, куди йти. Я спала, спала. Я выпила снотворное, потому что последние ночи были обстрелы в Харкові. Було гучно, тому я п'ю ще снотворне перед сном. Ну, я намагаюся не читати новини і не дивитися, летить, не летить щось, тому що так неможливо дуже спати. <laughs> А працювати теж потрібно.